Ну що, у зв'язку з останніми подіями ми всі трішки в навіть не трішки, але я прийшла до вас з парфумерною добірочкою, відволікаємося парфумками. Ну, обіцяна прохолодна весняна, бо попередній раз я розповідала про більш щільні, такі бальзамні, хвойні, з камфорою аромати. А сьогодні це така природна облегшена прохолода, зелень, кисень, озон, але ще легше, більш піднесено, що, гадаю, ідеально пасує до весни. І перший аромат, моє нещодавне оновлення, давня бажанка з, ці, з цього літа, до речі, з серпня місяця. Miller Harris Wander Through The Parks. І о, хочеться мені ще сформувати, можливо, на майбутнє урбаністичну, і він точно буде в переліку, бо присвячений кропиві, саме лондонській кропиві, якої дуже багато там, образне втілення цієї зеленини в парфумерній композиції. Вона набагато глибша, тобто це не просто кропива. Там в переліку, в піраміді є дуже якісь фрукти соковиті, цитруси. Коли слухала його вперше, не знаючи, чому він присвячений і про що, мені одразу пригадався інжир. Виявилося, що дійсно тут є інжир. Можливо, це більше інжирний листочок, він теж дуже характерний. Найбільше все ж таки цієї зелені. Вона дуже холодна, вона така терпка, соковита. Тут соковитість і прохолода не за рахунок вологості якоїсь, як хрустке стебло, де така м'ясиста, волога. Ні, отут прямо терпкенька і щільненька. Хоча, звичайно, це така досить легка зеленина. Шлейфова, ледь гостренька, як імпровізація, по-моєму, це геніально. Ці колючки, шорсткість, там, по-моєму, перчики якісь, цитруси. Ну, воно так гарно і органічно доповнює, що в цілому у мене дійсно є таке відчуття цієї кропиви. Міські мотиви великого міста, ну от пил, можливо, квітка якась, ірис є, зовсім злегка, чистими білими мускусами до бази, теж які, ой, вони, вони дуже гарно вбудовані, що відчуття, наче ця зелень, вона така довготривала. До природних мотивів відчувається з цим пилом трішки ґрунту, зовсім злегка. Наступний це Amazingreen від Comme des Garcons. Обожнюю. До речі, він е, у шлейфі, я його почула зі сторони, здався таким квітково-озоновим. Важко визначити квітку, хоча, звичайно, це переважно зелений аромат. Тут дуже багато вологої такої зелені з перчиками, багато перців. М-м. За настроєм, хоч аромати абсолютно різні, вони мені дуже близькі. Тільки тут більше озону, іначе цієї імпровізованої квітковості. Можливо, це така зелень. Там, до речі, перець є в піраміді, як овоч. Ну, я його так особливо не відчуваю. Хоча вологість, отут якраз оце хрустке стебло. І хоч він абсолютно такий холодний, освіжаючий аромат, влітку не те.
Наче щільніше стають ці перці, можливо, якась мускусно-бальзамна навіть база. Ну от весна, як на мене, ідеально, тому і до сьогоднішньої добірки ідеально пасує. З наступними я довго не затримуватимусь, хоча, ну, варто згадати, говорячи про весняну прохолоду, вона тут теж дуже різна і дуже красива. Це мадагаскарська ваніль та магнолія Chopard Collection, саме в синіх флакончиках. Обожнюю їх. Це настільки просто та витончено, елегантно. Ваніль мадагаскарська, вона ледь акватична, трішечки солонувата. Тут теж є свіжість квіточок, як кувшинок жовтенького латаття, і терпкість така ледь чайна. Магнолія так само. Тут, в принципі, сама квітка домінує. До речі, з магноліями я продала від Етро білу магнолію, бо там все ж таки мені більше оцих мускусів. А тут вона у вологу сторону і зелену. Не пам'ятаю, що там зелений чай, але кедри, такі прохолодні кедри до бази, ух. І сама квітка не занадто мускусна, така вибілено чиста, як бувають магнолії, а прям така волога. І вона мені, до речі, теж нагадує якісь такі природно-річкові мотиви, як і ваніль, і ще їхній третій аромат ветиверчик. Всі вони мені дуже подобаються. Там озон в магнолії з ветиверчиком також, наче зелений чай. Це не такий попсовий зелений чайочок токсичний, а прям такий от делікатний, такий парфумерний. Особливість цієї Chopard Collection в тому, що вони всі такі природно напівпрозорі, такі акварельні шлейфи, але вони відчутні, взагалі досить хвостаті. Навіть мадагаскарську ваніль, коли одягала взимку, він став таким акватичним та солоненьким, що ну, це дуже цікаво. Далі особливість цієї добірки в тому, що я підготувала блок з білими квітами, три аромати всього. Я не люблю туберози, гарденії, жасмини, у мене їх дуже мало. Але якщо вже <laughs> офлаконію, то це прямо от в серденько. Тобто в цьому класі дуже вибірково. І як на мене, у білих квітів, гарденії і туберози, зокрема, є такий цікавий бальзамно-холодний нюанс, аж німіє ніс трішечки, особливо коли абсолют нюхаєш. Для себе визначаю як такий нюанс кулькової ручки. Новиночка гарденія від П'єра Гійома. Про зелену гарденію, вона також, вона бальзамна і деревна, не йде у якийсь прям тотальний спил. Це наче така хлібинка. Мені дуже подобається тут сандальчик. Цей нюанс, скільки відгуків не читала і нічого подібного не заявлено, але він мені чомусь хлібний. Не типово хлібний по-лютансівськи, як сантал з великої літери чи Жодепо, але все одно хлібинка Така парфумерна хлібинка із туберозинкою, можливо, горіховий відтінок, зовсім злегка такий імпровізований, разом з цією квіткою відчувається. Ветиверчик щодо деревного спилу, коротше, його тут небагато і переважно це сандал. А тубероза, вона жирненька, вона така щільна, тут прям ці пелюсточки, вони пружні. Але сьогодні я вам розкажу про ще більш таку щільну і прям жирну туберозу. Тож холодні квіти, до речі, якщо вас цікавить весняна добірка таких трушно весняних білих, білих звичайних квітів, соліфлори весняні, або букети квіткові, типу гіацинти, тюльпани, конвалії, бузок, мімоза. Можна сформувати добірку з улюблених квітів, тому напишіть в коментарях, якщо вам цікаво. Я сподіваюся, я не назвала гарденію туберозу, бо в мене таке відчуття, наче я один раз помилилась. Ну, коротше, це перший аромат була гарденія. Далі дві туберози. Перший – це Standing Out від Otaki. Сьогодні буде багато Otaki. Говорячи про озон та зелень, не можна було не згадати. Я дуже люблю від Otaki отакі аромати. І Standing Out абсолютно про туберозу. І о, вона тут дуже зелена, гірка, трішечки землиста, дуже волога. Попри ці природні і такі відверті мотиви, до речі, трішки вона мені така гнітюча. Все одно він парфумерний. І тут, не пам'ятаю, чи є тютюн, наче нема тютюна. Такий цигарковий нюансик, знаєте, як в жасмині деколи відчуваєш. От він мені тут може повіяти, уявляється. Найкраща тубероза ever, взагалі без усілякої лактонності, максимально зелена, м'ясиста вона така, дуже моцні пелюсточки. І вони гіркі, і який він шлейф пускає. Дуже дивний такий, ну, дивакуватий, бо оця щільність зелена, натяком квітковість, чесно, я б у сліпому затесті так і не вгадала, хоча Оля Альфатіва, наприклад, відмічає, що на абсолют туберозу саме найбільше схожа. І як до сьогоднішньої добірки не можна не відмітити, в цьому пейзажі наче температура ще не досягла мінусу, це такий один-два градуси після дощу, пробирає холод, і він от потужний, він як пісня «Весна» Шмальгаузена, знаєте, оце «перепишеться весна», от, от це щось таке. Дуже нетривіально весняний аромат, хоча от реально за вайбом він мені найближче до весняної пори, хоча от максимально потужної. І далі я розповім в кінці ще про декілька ароматів від Otaki. Кому подобається Regardless, будь ласка, спробуйте Standing Out, бо от вони кудись от в один напрям, але зовсім різні аромати, звичайно. Далі акватика. І єдиний відверто акватичний аромат у мене Dune Road від MiN New York. Це такий солонесенький огірочок Солонесенький кавунчик, але кавунчик без рожевої червоної частини, тільки скориночка його, оця така водяниста. Взагалі він нагадує якусь річечку, цієї солонинки небагато, хоча і огірочки додають якоїсь чистоти. Тобто не болотяний він, не застояна вода, мені в ньому це дуже до вподоби, хоча атмосфера витримана. Тут більше не сіль, а саме така акватика огіркова. І він не схожий на чоловічі класичні акватично-сверблячі ці вбивчі аромати. Він дещо піднесений і природний, хоча тут не багато нюансів. Ну, тобто картину, вона не така прям деталізована. Дуже його люблю, він прям освіжає і додає якоїсь легкості та кисню навколо, користуюся навіть влітку. Більш природним може бути тільки лобстер від Moss and Rabbit, бо тут більше лісу, більше холодку. Я коли вперше його почула, якраз і було таке відчуття, що це офігенний, відвертий природний ліс. Якийсь струмочок, тут дуже багато вологості. Земля, ґрунт, він не перевантажений ґрунтом, і так само деревами. Це дуже цільний образ. І дуже з цим фільмом «Лобстером», де частину фільму вони якраз і в лісі перебувають, такому моторошному, дуже пейзажно, такому привабливому, ці великі дерева. Одразу пригадую кадри з цього фільму, щиро раджу подивитися. Сам по собі фільм дуже відвертий, після якого хочеться задуматися про життя. Хоча з повномасштабкою, знаєте, усі враження від різних фільмів, коли там я казала, що ой, там моторошно, це ще щось якось дивно, специфічно. Пф, настільки легше зараз усе сприймається. Ну, якщо так абстрагуватися, об'єктивно він специфічний, але дуже цікавий. Кльовий, деякі говорять, що йому чогось не вистачає, що він такий якийсь непарфумерний, але я цього і чекала, і очікувала, і бажала. Мені теж подарували цей залишок, буквально півфлакончики. Тож, ну, сьогодні, говорячи про прило-, про природу і про весну, ось воно. І нарешті, ну, поки що у мене семпл. Парфуми Чар-Зілля, Серце Десни. Зараз підніматимуться ціни, тому я поступово замовлятиму більші об'єми, і я хочу розпочати з весни над Дніпром. Ох, це до квітів у мене буде. Сьогодні про природні такі легкі, холодні мотиви і, зокрема, акватику. І Серце Десни – це ідеальний представник. Це теж натуралістична картина.
Десна ледь солонувата, пляж вбачаю, якусь каменюку, павутинку легесеньку і багато кисню. Аромат медитація, аромат спокій. Дуже красиве втілення води. До речі, Олександра робила аромат на тему води. Треба попросити послухати. Дуже цікаво, як Олександра втілювала воду, бо тут саме її частинка, вона, ну, настільки парфумерно відверта, хоча здавалося, що там водичка. Водичка – це такий нейтральний має бути аромат. А тут він природно, до речі, мені трішечки він теж якийсь пригнічений. Можливо, в мене такий настрій, типу реалістичний аромат, і ти одразу уявляєш конкретний образ. Хоча, скоріше, він більше заспокоюючий, більш медитативний, ніж смуток має навіювати. Або це, ну, умовно приємний смуток. В цілому також геніально, глибше. До речі, говорячи про природні мотиви сьогоднішньої добірки, от лобстер і серце Десни, такі найреалістичні аромати, як то картини у фото, у фотореалізмі. Прям передані оці нюансики і такий загальний план з деталями. Тут най, найбільшу частину займає саме вода, Десна і от гілочка якась там, ну я розповідала, цеглина, каміння, мінеральність легесенька, пил, холод, тож також складна і дуже красива річ. Ну що, завершуючи зеленим, отак от зеленушечкою, прям мощною, хочу розпочати з білого тирличу. Це колекція одеколонів від Hermès. Він досить, ну, це прекрасний аромат, досить бюджетний. І також у мене вже закінчується тревел, він у мене досить давно, не можна обливатися. Білий тирлич досить така гірка квітка, але вона не занадто, ну, гірка овочева, якась специфічна. Хоча, як для квітки, достатньо. І тут дуже красиво урівноважують природні мускуси, і він такий наповнений киснем. Найбільш акварельний та тендітний, напевно, сьогоднішньої добірки, хоча і відчутний. Обожнюю такі аромати, що от вони аурою присутні, завжди ти їх відчуваєш, але вони не напрягають навіть у закритому просторі, коли весна, літо, я прям ним обливаюся. Багато цього аромату поціновувачів і неодноразово згадувала про нього, тому надовго не зупинятимусь, просто якщо вам хочеться чогось піднесеного, такого аж живого хочеться жити аромату. Ну він такий чистесенький природній, що ну, ну бусинка, як крильця феєчки, але <laughs> вони відчутні. І завершуючи навіть не трійкою, третій я взяла так, просто згадати, що Обожнюю Art Emotion. Це колаборація була у Михайла Буца та блогерки Жінки Аромат, який, ну, створювався в благодійних цілях. Усі гроші були для збору обмеженим тиражем. Але я його дуже сильно люблю, він найбільш для мене такий полегшений. І оця така чайність, оця така волога квіточка, озон, його тут дуже багато і він ідеально вписується. Просто знаєте, що я його дуже сильно люблю, але багато не хизуватимусь. Ліпше я зупинюся на наступних два. Це Regardless, також сто мільйон разів згадувала, як почалася весна, сьогодні в ньому, до речі. Вчора була If You Love Me з абсолютом какао, також з зеленими мотивами. Це найінтелектуальніша гурманіка, яку тільки можна собі уявити. Я вам розповім про Purple Haze, відносно новинку. Але поки почну з Regardless, який вже давно дуже сильно люблю, і поціновувачів у нього насправді дуже багато. Напевно, бо аромат компліментарний і теж міра якоїсь природності. Тут наче обігрувалося все навколо троянди, такої імпровізованої троянди. Мені нагадує яблука. Теж є декілька людей, хто відмічає, ну от асоціативно саме зелених яблук. Не конкретно ними і дуже незвично парфумерно. Вони теж такі натуральні, з гірчинкою, деревом, листочками і знову багато вологи, багато дощу, прохолоди. А ця терпкість, ледь солодка, така зелено-фруктова, дуже незвична. Аромат після дощу. Оце, як на мене, він якраз передає цю атмосферу найбільше, бо тут трішечки піднімається оця пара з ґрунту, хоча він не занадто землистий натяком. І найбільше цієї терпкої фруктовості. Фантастичний. Purple Haze, новинка. Я ще до нього звикаю. Він мені дуже дивний. Дуже дивний. Бо тут, ну, та, та квітковість, яку тільки Михайло міг так зобразити е, завуальовано. До туману якраз оце ближче цієї вологості. Квітка, знову ж, дуже завуальована. Якщо ви чекаєте впізнаваний бузок, що такий, ага, квіточка. Гілочку цього бузку теж треба рознюхати. Бо оцей туман, він наче стоїть, тобі треба от вслухатися, також у шлейфі, але це дуже цікаво. І зеленина, вона трішечки гіркенька, там десь просіюється пилочок. І, до речі, по-моєму, тут серед цього букету, окрім бузку, є мімоза. Якщо не помиляюсь, зараз я вставлю піраміду, скрин з сайту. Подивіться, бо мені відчуваються, бо мімоза, вона найбільш така гірко-волога.
І пилкова. Хоча в мімозі пилку ще не надто багато, як, наприклад, нарцис, такий потужно пилковий. Весняний букетик від Михайла Буца. Букетик, який ще треба прислухатися. Ну і з цим туманом сирість. Дуже її багато. Взагалі, сьогодні така дуже різноманітна вологість, щось таке більш прям от струмочок, щось ближче до річки, щось після дощу. От тільки після дощу <laughs> мінус чи там максимальна прохолода. Тут більше про туман та сирість. Ну, це кльово, що у нас є таке різноманіття ароматів. Тож на цьому поки що все. Пишіть в коментарях, чи зацікавив вас якийсь аромат, з якими ви знайомі, що також вподобаєте, буде цікаво почитати. Тож дякую усім за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!